Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Коли шестирічна Саша Паскалі з гордою піднятою головою вийшла на килим і впевнено перемогла на перших у своєму житті змаганнях з художньої гімнастики, вітати спортсменку встала вся зала, навіть судді. То було визнання її силу характеру і таланту. Адже Саша виступила через рік після важкого поранення, через яке втратила ногу. Біда сталася у травні минулого року. Росіяни вдарили по мирному кварталу у селищі Затока на Одещині.
И я этот прилет, ну, просто почувствовала на себе. Я не слышала ни как эта ракета летит, как бы ничего.
До вибуху Саша була поруч із мамою, але від удару її відкинуло у бік. Ногу дитини привалило бетонною плитою, вивихнуло і поламало руку, поранило голову. Лікарі побоювалися тяжких наслідків струсу мозку, але найбільшим лихом виявилася травма ноги.
Прошло где-то неделька, даже больше, у нее не было в ножке кровообращения. Они как бы, ну, врачи уже начали нас готовить, что вот, возможно, такой будет вариант.
Щойно Саша отямилася від наркозу, рідні переконували дитину, що з протезом вона житиме так само повноцінно.
Как бы делали все возможное, чтобы она даже, ну, не, ну, не чувствовала, что у нее нет ножки.
Уже за два дні після повернення сім'ї з Австрії, де Саша заново навчилася ходити, вони звернулися до свого тренера з гімнастики.
Ну, она сказала, конечно, конечно, приходите.
У меня за день до ее прихода был такой мандраж, потому что самое страшное — это отказать ребенку, не дать возможность. Но я четко для себя понимала, что с такими травмами, которые у Александры, самое главное — не навредить. Я боялась не навредить.
У художній гімнастиці тіло спортсменки витримує величезні навантаження, без яких досягти успіху неможливо. До того ж, Саша пропустила вісім місяців занять, і їй потрібно було наздогнати рівень групи. Тому побоювання тренера були цілком зрозумілі.
Зашла в зал. Честно, у меня э, даже возникли сомнения, что с ней что-то произошло. Она настолько владела, шагала ногами ровно, она держала осанку, у нее была высоко поднятый нос. Глаза вот эти ее чернющие, большие, горели до такой степени и смотрели на меня. То есть она не ждала от меня никакой жалости, никакого сочувствия, что вот я вот такая несчастная, пожалейте, возьмите меня. Она смотрела на меня с Ну давай, поддержи меня, давай, мы сможем. Поэтому как здесь можно сказать, что нет?
Інга згадує, що з таким самим переможним настроєм чотирирічна Саша вперше з'явилася на заняттях. Була зима, і за правилами дітей, які запізнилися на початок навчального року, приймали тільки в оздоровчу групу.
Хореограф говорит: Инга, посмотри на эту девочку. У нее было желание доказать всем, что она лучше всех. Она отодвигала, она выходила вперед. Нет, я докажу, переведите меня в спортивную группу. И, в принципе, это был прецедент. Первый раз я перевела с оздоровительной группы, перевела ребенка непосредственно на начальное обучение по художественной гимнастике.
Мама Саші пояснює наполегливість доньки просто. Гімнастика приносить їй величезне задоволення. У цьому спорті вона реалізує свої здібності і проявляє свій характер.
В ней было самое главное – желание работать, трудиться, выкладываться, слышать тренера. С такими глазами, как она в меня смотрит и впитывает каждое мое слово, э, очень редкое качество у детей.
Інга адаптувала тренування в групі під можливості Саші. Тренер максимально прибрала біг та стрибки, які поки що давалися дівчинці на силу, ввела більше елементів на гнучкість. А коли впевненість юної дівчинки у власних силах зросла, Інга додала й інші вправи. І тепер, за словами Саші, їй вдається практично все.
Мое любимое упражнение – это стойка на груди и колесо, и мостик. Я хочу стать как Инга Валерьевна, и чтобы она меня любила. А, я и так люблю, ну, <laughs> вот так.
За три місяці тренер та її вихованка підготувалися до перших у житті Саші змагань серед юних спортсменок з Одеської та Миколаївської областей.
Я в жизни так не тряслась ни за одного спортсмена. Это был такой локомотив, который начал вперед делать так, что она даже на тренировках иногда так не делала. Уверенно закончив упражнение, встала и с высоко поднятой головой пошла.
Такая довольная, такая счастливая. Говорит, я хочу еще выступить. Я говорю, все, больше нельзя. Говорит, ну можно я пойду еще на ковер?
Даже судьи встали. Встали все. Потому что для нас это прецедент. Такого не было, ну никогда не было в художественной гимнастике Украины.
А зараз Саша викладається вдвічі більше, ніж раніше. І можна бути впевненим. Чемпіонський характер приведе її до нових перемог. Адже спортсменка точно знає, чого саме вона прагне.
Я хочу стать олимпийской чемпионкой, чтобы все восхищались. Эм, я буду учить других деток, чтобы они, они смотрели и брали с меня пример.
Нехай історія Саші Паскаля допоможе батькам інших дітей, які дістали поранення чи травми, або мають уроджені особливості розвитку. Не варто ховати від світу таких дітей. Дайте їм жити повним життям. Підтримайте бажання реалізувати свої таланти, і вони все зможуть. У мирні дні Данило Мельник мріяв винайти водневий двигун, аби зберегти екологію. А на фронті прагнув удосконалювати бойову техніку, щоб захистити життя наших солдат. Але усе ж таки головний талант був у музиці. Він віртуозно грав на бандурі та фортепіано, проникливо співав. Тепер його інструменти мовчать. Талановитий музикант і воїн батальйону «Вовки Да Вінчі» Данило Мельник загинув десятого травня під Бахмутом. Ці кадри дві тисячі чотирнадцятого року з військової присяги Данила, коли він добровольцем вступив до батальйону «Донбас». Разом із побратимами він тоді воював за Лисичанськ, Попасну та Іловайськ.
Виряджала мати свого сина на кривавую війну. Іди, іди, моя дитино, у завзятий лютий бій, боронити рідну Україну, визволяти нарід свій.
Повернувшись із фронту у дві тисячі п'ятнадцятому, Данило закінчив Київський університет культури і мистецтв. Як бандурист він мав великий успіх, виступаючи з концертами у столиці і по всій Україні. Але у лютому, коли росіяни рвалися до Києва, лишатися осторонь не зміг.
Він каже, мої брати там, мої побратими там, я не можу їх не підтримати, я не можу не підтримати. І з цим мені вже як жінці довелося рахувати.
Данило вважав, що армії потрібні досвідчені в бою люди, і вступив до Київської тероборони. На фронт пішли і його брати, їх у сім'ї четверо. Востаннє Інна, дружина Данила, бачила чоловіка двадцять п'ятого лютого. Він затримався вдома лише на день, щоб зустріти її з лікарні та попрощатися.
Я а, захворіла, мені поставили діагноз онкологія в грудні а, двадцять першого, і а, Данило мене всіляко підтримував, що я не хотіла уїжджати, я до останньої секунди сподівалася, що я зможу знайти допомогу в Україні, але я не могла знайти ні ліків, ні лікарів.
І у березні минулого року вона вимушено виїхала до Франції. Там мешкає давній друг їхньої родини, який обіцяв допомогти.
Мені насправді дуже шкода, що я поїхала, тому що війна – це дуже такий жорсткий досвід, і йому доводилося приймати участь в таких боях запеклих, і евакуювати поранених, і робити перев'язки на полі бою під вогнем. І виводити товаришів, коли загинув командир, ховати побратимів. Це дуже було для нього болісно, і я не могла його ніяк підтримати через свій стан, через свою ситуацію. Тому, насправді, це дуже болісний досвід.
На фронті Данило отримав позивний «Кенон». Він вступив у батальйон «Вовки Да Вінчі» та вивчився на оператора бойового дрона, воював на найгарячіших напрямках фронту. Останні місяці під Бахмутом.
Побратими казали, що він дуже любив зброю, намагався якось удосконалити, щоб воювати не людьми, як він говорив, берегти людей, воювати технологіями.
На фронті він не полишив музики, шукав будь-якої можливості сісти за інструмент.
Одна з волонтерів, коли дізналася, що Данило грає на бандурі, вона організувала, що поставили бандуру ввечері під варту. Данило співав, всіх гуртував, побратими підспівували, тобто це дуже об'єднувало.
А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
У щоденних розмовах телефоном з Інною Данило підбадьорював і веселив її. Якось розповів, що риє окопи та висаджує квіти на бруствері, бо йому шкода знищити цю красу.
Він, звичайно, на війні був сконцентрований, але він намагався якось вберігати мене від цього. А я казала, що в мене все добре, що ситуація не настільки серйозна, що все гаразд, я одужую, хоча це не завжди було правдою.
Вони берегли одне одного, як це вміють робити лише ті, хто любить, хоча розуміли усе без слів.
У мене якраз був дуже важкий період, у мене все боліло, і я не хотіла жалітися по телефону. І Данило мені записав таку пісню, знайшов фортепіано і записав на телефон, тому якість не дуже хороша, але сама пісня для мене дуже багато значить.
Не забудь, яка гірка любов між нами в самоті блука, вдалині зника поміж берегами.
Він умів дбати про близьких і щиро любити, а на війні понад усе цінував воїнське братство.
Були важкі бої вночі і вдень, і замість пораненого товариша шукали добровольця, визвався він в штурмову групу. Хоча, в принципі, він не був зобов'язаний туди йти, це просто був як поклик, що було треба стати до побратимів.
десятого травня Данило у складі штурмової групи прийняв свій останній бій. У ньому він отримав численні осколкові поранення і загинув. Його побратими відсалютували за свого Кенона.
За Кеннона!
Такі люди, вони насправді варті того, щоб жити, жити довго і будувати Україну після закінчення війни до зовсім іншу світлу, перспективну. А ми, на жаль, з цими людьми прощаємось, і це найбільший сум для мене. Тому що це ті люди, які могли б створити майбутнє в кращій версії.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Інна мріє повернутися до України і волонтерити, як колись у дві тисячі чотирнадцятому. Але поки вона лишається у Франції. Жінка перенесла шість операцій і продовжує боротися із хворобою. Вона обіцяла своєму Данилу одужати і має дотриматися слова. А ще має берегти пам'ять про нього. Руйнування культурних пам'яток на Херсонщині – це ще один страшний наслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Серед втрат – будинок-музей художниці Поліни Райко в Олешках, який зруйнований більш ніж на шістдесят відсотків. Доступу до будинку досі немає, адже ця територія залишається окупованою, а це означає, що руйнування продовжується. Ким була Поліна Райко? Чому її називають однією з найяскравіших представниць наївного мистецтва? І чи можливо зберегти її культурну спадщину? Далі в історіях війни. Поліна Райко – художниця-самоучка з Олешків. Її називають однією з найяскравіших і водночас загадкових представниць українського наївного мистецтва. Серед робіт лише тільки сільська хата, розмальована від стелі до плінтуса.
Її унікальність, що вона от все життя не малювала, потім взяла, зробила проект на все життя. Ну, а це іменно конкретний живопис, і унікальний, і крутий. І вона ж все своє життя малювала своїх сестер. Це документаристика. Е, і вона от це зробила весь свій будиночок, і навіть всім хотіла, щоб вона вже всім щось намалювала. І взяла, і померла, і якби залишився от такий єдиний, та єдина інсталяція.
На цих архівних кадрах сімдесятидворічна художниця. Щира, проста і водночас зрозуміла кожному. Вона сидить у траві біля паркану і розповідає про своє важке життя у голоді та бідності. Змалку працювала на важких роботах, пережила Голодомор, Другу світову, поховала чоловіка та доньку, син за ґратами. На схилі років Поліна якось ремонтувала паркан і несподівано для себе зрозуміла, що хоче намалювати голуба. З цього і почалася її історія в мистецтві у шістдесят дев'ять років.
Так хотілося голуб міра намалювати. Просто сама собі кончила тож я ремонт, покрасила.
І сама собі думаю, намалювала б, не вмію. І побігла я рисувати. Намалювала голуба на бумагі. Прийшла, давай тоді то на калітки, один, другий, тоді цвіточок, потім аїста. А малювала я. Скопувала город осінню і бігала, малювала в октябрі. Копаю, копаю, заморилась. Побігла, голуба намалювала на калітки. Одихнула. П'ять прийшла, копаю, копаю, побігла, другого голуба, а потім цвіток. І оце я так і копала, одих мій бігала, малювала.
Замість кисті – малярська щітка, замість фарб – емаль. Закінчивши розмальовувати паркан, Поліна Андріївна перейшла до стін в будинку. Захопилася процесом настільки, що в будинку не залишилося жодної порожньої стіни. Великі коти, птахи, риби, тропічні дерева, неземний рай і родина, яка стала центральною фрескою в домі. Як сказала сама художниця в останньому інтерв'ю, це допомагало їй не відчувати самотність.
Я чувствую, що я не одна, в мене є діти, ну тільки то, що я тут сама, вони там.
Вона намалювала своїх сестер, вона намалювала себе, і воно таке якби примітивно намальоване, але я знаю історію, що приходила її сусідка, подруга її сестри, і сиділа, дивилася і плакала, говорила, що вона дуже схожа. Ось Поліна, це був дар, якщо б вона навчилась, то стала академіком.
Після смерті художниці будинок придбав чоловік з Канади як весільний подарунок нареченій, яка є шанувальницею української народної творчості, а херсонські художники та сусіди доклали зусиль, аби будинок-музей функціонував і продовжував пам'ять Поліни Райко. Проте з підривом Каховської ГЕС ситуація навколо будинку музею докорінно змінилась.
Ну, його затопило, от і тиждень стояла вода, там під дах, я так розумію, ну, і вона почала сходити, там буквально тиждень, це, це весь був процес. Стіна от п'ятдесят на п'ятдесят. Все, що нижче, зараз ми бачимо, що це повністю всі фрески, все, все змито, все пропало, але є, є фрагменти. І це теж важливо. Це Акрополь, по суті.
Експерти кажуть, що рятувати унікальний музей потрібно вже зараз, оскільки через спеку руйнування можуть стати більшими. Проте з окупованою територією майже немає зв'язку, і новини звідти збирають по краплинці.
То, що на лівому берегу вся трагедія, що там зараз з Голої Пристані, ну, просто трупи вивозять і вивозять. І, і коли мені говорять, що там в Олешках, що зараз там відбувається, ми зрозуміємо після. Тому що ми іменно, в Ту катастрофу поки зараз не, не розумію.
Будинок-музей Поліни Райко внесений до культурної спадщини України, а експерти ставлять творчість жінки в один ряд із доробком Марії Приймаченко та Катерини Білокур. Сама ж Поліна Андріївна сміялась, коли її називали художницею. Себе вона називала звичайною сільською жінкою, яка колись просто намалювала голуба на паркані.
Радосно просто. Дивлюсь і так, чесно, наче я не сама. Гляну, гляну. Та хіба це я малюю? Ні, я ж малювала. Сама собі не вірю, ви повірте. Ой, просто я літаю. Душа моя, як на небі, літає. Радость така. Забуваю горе все я так. Якось ну радосно. Буває так. І співаю, і плачу. Оце я малювала так.
Українська душа – ось наш справжній неповторний скарб. І за нього варто боротися до остаточної перемоги. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.